Так, громадо, привіт! Ми з України. Так. Коротше, моя відпустка на криші підходить до кінця. Ну, це так шуткую, трохи позагорали, трохи пополучали сонячної радіації. Ну, роботу зробили. А тепер хочу з вами, зараз присяду трошки. От тут. Ні. Присяду зараз, щоб не впасти. Положу доску, щоб не провалитися. Так. Відпустка пішла до кінця. Роботу, бачите, зробили. Понятно, що це тут воно ще солдеповські постройки. Роботи таке, ну, скажуть, не, ну, кому як. Мені підійде. Мені головне, щоб воно ще років 10 стояло без проблем. І менше коштів потратить. І воно, в принципі, ще буде стояти і стояти. Що ми зробили? Пробили шифер. Ну, хто відео дивився раніше. Закріпили, зафіксували. І де були якісь такі тріщинки, мінімальні десь, ну, де мінімальні, де великі, все поза. Коротше, поклеїли фольга армірована і цей. І бітум, на основі бітумної така мастіка клеєва, бітумна. І позаклеювали. В принципі, все вийшло капітальніше. Криша не тече, механічно держиться. Так. Ну, шифер механічно держиться, вітром не здує. Буде в складі сухо. Ось, бачите, доробив коньок. Такий рубероїд товстий, капітальний. В принципі, все, прикрутили його. Він ще на сонці трохи вплавиться, приклеїться, буде то, що треба. Так. І тепер поговоримо, бо вчора там некоторі, коли орать будеш, коли рихлить будеш. Ну, в коментарях такі, блін, злоїбучі, як кажуть ці коментатори, типа, злорадствують, що типа сою мало урожай получився. Ну, блін, наверно, не, як, дальше свого носа, як воно кажуть, не бачить. Це ж не в тому, що суть в тому, що це не тільки в мене воно не урожай, а в нашому регіоні скрізь. Кукурузів немає. Понятно, що сою тут не сіють, хто б сою сіяв, теж немає. Ну, <laughs> не було б. Це я так тренуюся все вирощувати. А поговорю за те, що коли я буду орати, ніколи я не буду орати. Може, десь щось, просто десь щось там підораю, підрихлю, під лісосмугами, бо бачу проблеми під лісосмугами, корінь лізе. І так, ну, на сівалку, на дві просадка, тобто висмактує іменно, особливо дубові посадки висмоктують Живлення чи вологу, і там нічого не росте. То, звісно, там треба буде щось робити. Так. А за те скажу, що зараз ось урожай у мене соняшник стоїть просто чудовий. Ну як який? Ну, не, там, де як орали, я не бачу там ніякого лучшого. І взагалі, ну, соняшник по вологі. У кого скільки було вологи, у кого скільки і воно й виросло. А саме головне — це час. Скільки ми тільки затрачали часу на це все діло. Подіскуй. Потім пори все, потім весною заборонуй. Считайте, скільки людину мотогодин, чи як там, ну, скільки йде тільки, скільки на це все йде часу. А скільки печінки, а скільки спинний мозок, чи як хребет там страдав від цієї роботи. Ви не представляєте, що я до цього це вже точно не вернуся. Що попробувавши, як сказати, можна лафу таку, то мене вже туди нічим не затягнеш. А тепер порахуємо солярки. Оранка, як мінімум, тридцятка, люба дисковка, хай там не розказують, що в мене там 5-3 літра йде на дисковку, там, ну, такі цифри називають, на оранку 20 літрів йде, там чи 18. Я скільки орав, якими тракторами не орав, і Т-150, і ДТшкою, Мерс ДТшка була в мене. Якщо хорошо виорать на 30 сантиметрів, то 30 літрів гарантовано. Так що і потім дисковки, культивації так само. Плюс дисковка літрів 8-9, культивація так само, бороновка. От вам оті 50 літрів, 50 літрів на солярку порахуйте. От считайте, 2,5 тисячі тільки викинь на одну солярку. Це на обробіток. Я думаю, гербіцидів в мене скільки точно не піде. Ну, 2,5 тисячі на гектар. Хай там, ну, 2-3 обробки гліфосатом. Ну, є, я гліфосат купляю такий, що, ну, звичайний, це 3,6, 3,7 долара зараз я закупив. Зразу тонну гліфосату купив і все. По 3,6 долара. Так що тепер рахуйте, навіть по 2 літри. Куди там братися? І саме головне — це час, і печінка, і все, і здоров'я, а техніка. Техніку саме головне відремонтувати. Постійно в нас ми були раніше як білка в колесі. Оце точно таке саме було. Не спіли те зробити, треба те було робити. Не спіли, і жнива пройшли, там ото чудом щось получалося трошки, жінка В Турцію там чи десь якусь путівку сніме, вимане мене і то з криками. І все. І далі, як ото гей, гей, гей. А зараз ми спокійно, ось я місяць тут, це як місяць, це я так день роблю, день не роблю, півдня роблю. І собі потихеньку, потихеньку роблю любу роботу. Там побетонірували стіни, отмостки поробили. Всередині теж побетонірували, де було, поробили теж гідроізоляцію під стінами, бо, ну, короче, спокійно, півтора місяця займаємося. Так що хай не розказують мені, що там коли будеш орати, коли ви перестанете орати, довбодятли. Так що <laughs> понятно з вами. Це хай вибачайте, звісно, за критику, ну просто що вже достало. Коли ти з такими чи цим ізуїзмом, чи як, таким до мене, типа ти коли там, коли тебе там буде доход там. Доход в мене нормальний. Ви посчитайте свій спочатку доход. Після того, як перейшов я на ноль, як кажуть, появилося щось в кишені, а не як ото з долгів у долги. Надо то людям платити, то ще те, то те щось платить. То постійно як гонка за здать коли і все. Зараз ми здаємо, я не здаю в сезон взагалі абсолютно нічого. Здаємо, коли повні, головне, щоб були повні склади, і здаємо весною. Ну, цей рік таке вийшло, що абсолютно, я ж кажу, що з весни, ото з Пасхи, один дощ випав у нас, і то не скрізь. Там, де соя, кстати, там може міліметрів 15-10 може випало. І так воно так тим кустом, отак туди, от, ну, отам пройшло, а соя отам у мене, то взагалі не було. Навіть отут кукуруза ось у мене тут за де ті 3 гектара, і там дощу не було, то вона там, звісно, не знаю. Ну, по 3 метри вигналася, качана немає. Треба було сіяти, і хто ж знав, треба було сіяти 30 тисяч. Так що таке відповідь тим, як я сказав, як вони називаються. І відношення. Вони просто думають, що вони. О, я ж кажу, оранка і рихлення до цього абсолютно до урожаю ніякого значення немає. Воно не принципіально. Ну, якщо на центнер ти навіть два більше будеш мати, це не є отим, як ото кажуть, що ти молишся на того плуга і рихлителя, не є, як кажуть, Таким святим, що треба тільки виорати і все. 2-3 центнера, так скільки ти роботи зробиш, скільки ти солярки переведеш, скільки ти всього. Блін, ну, це просто капець, ужас. Мотогодини, головне це година людина, <laughs> як я кажу, ну, трудодень людини. Так що роботу зробили потихеньку, не спіша собі. Заморився, віддихнули, друге щось поробили там собі. А так займаємося. А раніше ж часу як взагалі не було. Це просто що ж з весни як гей і пішов. Ще ж були тоді молодші, і людей наймали, і треба було і трактористів, і то. Не хватало, не хватало часу. Зараз все йде, як кажуть, запрограміровано, якби тільки оттуда, оці, з тої хмари оці були, як ото благосклонні до нас, щоб щось з них падало. А так що прогуділо, прогуділо, блін, ну, отут намочило тільки, отак, пилячку прибило, два чи три рази за літо і все. І звідки ж урожай той буде? Та ще хоча б не пекло таке страшне, як пише мені, блін. Понятно, що все равно в Харківській області, що ти мені пишеш, все равно там є роси і все равно там холодніше. Ночі там те, все равно там 15-20 градусів, не так, як у нас. Днем 40 і роси абсолютно місяць не було. Тільки місяць, ціле літо, оце тільки 2 дня чи 3 роса якась появилася. Перепад температур. Ти мені пишеш. Орать, не орать. Короче, пашіть, хто вам не дає. Ну, мене вже, і, як кажуть, тягнули ведмедя до меду, голову одірвали, чи як там поговорка. Ну, коротше, ви поняли, тягнули, а від меду і голову одірвали. Чи вуха поодривали, як до меду тягли, а від меду і голову одірвали. Так само є це. Так що хто не попробував, той, я кажу, дуже помиляється. Всім пока, слава Україні, слава нашим хлопцям. Як кажуть, буде перемога.